Всім доброго дня! На вулиці сонечко, холод і погані новини від ідіота Трампа. Але ми субліміруємо всю цю енергію і будемо сьогодні сіяти барбарис. Зараз ви бачите бубочки, ягодки барбарису Atrоpurpurea. Це сорт високорослий з великим крупним таким листям бордового кольору. Прикладу свої фоточки. Ось є такі у нас ягодки, і ми будемо з них брати посівний матеріал. Можна цю ягодку посадити так в ґрунт, не очищену, але краще очистити. Я зараз покажу, як вона виглядає очищена. Ще будемо сіяти сорт Golden Ring. Тут теж є ягодки, які я зняла, і будемо сіяти. Golden Ring ось у нас є, промиті ягоди, і Atrоpurpurea. Покажу, в чому відмінності цих сортів. Golden Ring, якщо промити бубочку, то виходить дві кісточки. Ось. Якщо ми беремо їстівний Atrоpurpurea, ось він дуже такий соковитий, ви бачите, сік. Якщо ми його від шелухи, від оболонки очистимо, то ми бачимо тільки одну сім'янину, одну бубочку. Ось. Ми з вами маємо на меті посіяти сьогодні, а через декілька місяців отримати ось такий саджанець. Саджанець пересаджений в П9 з ящика. Був посіяний минулоріч в ящики. Цього року ми посіємо його в касети. Оце ящики, в яких росли мої барбариси. Відтана земля, я буду їх розсаджувати по П9, а оце П9 з листячком. Ось у мене є три касети набиті ґрунтом і вже посипані сніжком. Рекомендую всім промивати від оболонки ягоди. Потрібно спочатку їх намочити в теплій водичці, а потім чи через сито протерти, чи просто руками зняти оболонку. Ось у нас є такі зернята. Я беру це зернятко і ось кладу у ґрунт. І потім буду присипати пісочком. Завдяки тому, що у нас зернятко більш велике, ніж це була лаванда, наприклад, тож ґрунту зверху треба засипати більше. Ось така касета в мене вийшла. Тут у мене посіяні два сорти барбарису. Будемо чекати і дивитися на всходи.